Привіт! Вітаю вас на моєму каналі в Ютубі. Сьогодні я хочу зробити обзор, скласти чотирьох, чотирьох роботів. І з дябчиком ніндзяго. Всі люблять майстера спінджитсу, майстера кружицю, прочее такое. Ну так, в мене ще є помощник. Е, Іренка, сестра Іренка. Здорово. Короче, йдемо. Бистріше. О, дивіться. І зараз ми будемо складати робота Кая. Так, дивіться.
Я дещо знаю, мене допомогти.
Ні, це буде не сюрприз.
Так, точно. А я поки піду.
Во, що це за штука, куди її?
А що там? А, просто.
І що то таке? Хто знає? Я знаю. Ех, походу.
Нога, частинка к- е, ноги Кая.
Хіба? А, от ця штука, як на оцій має бути, походу, да?
А я буду показувати, як складати Кая. Подивіться. Е, це дуже ви- начепили тако. Ви.
Перше складаємо роботів, потім запчики.
Ой, вибачте, ну то.
О, дивіться, а тут і наоборот є така штучка. Давайте, може, тако? Ні? Є, в нас дві, дві ладоні. Ха-ха. Ну, ноги. Дивіться, ото їхня колінка, походу. І треба, як в всіх дябчиках або в роботах, скласти таку. Давайте швидше рухатись. Раз. І, по моєму мнению, Іринка, допоможи, дай мені тулуба. І ми причіплюємо їх сюди. Хто ж не догадається? Так, тихо. Беремо оце.
Угу.
Або сюди його ні. Сюди ми його не вчіпимо. Ні, Іринка, ну ні. Во, отако беремо.
А я тим временем вчеплю вот.
Ну, Іринка, ну ми маємо, типа, що не знаємо. Не мішай.
А я думаю, Вова, що це таке?
Я не знаю, складемо, побачимо. Дивіться. Ага, от не хватає. Пушка, як я не догадався.
Давайте сюди. Тут саме таке.
Дай сюди. Дай, будь ласка.
Вова, е, куди ти причепив ці долоні?
Я понял.
Стой. Дай, Вова, будь ласка, мене.
Мама, а ми будемо поки думати, що то таке.
Вот тако я склала. Похоже на руку.
Похоже. А це до чого?
Це, навірно, Вова, до руки.
Ні. Навряд. Може, це і для того? А ну. Точно, руки! Як я зразу не догадався. І... Ні, Іринка, я дивився, що тут пушка, походу, має бути. А тут рука.
Да.
О. А це що таке?
А це, навірно, сидіти, ніби таку.
Хіба це сидіти? А да, а і для чого це місце? І в итоге у нас получився робот Кая.
А тепер ми будемо самоліт вже.
А! Ну да, самоліт Джея.
Ми трохи склали на місяці, скажімо. Е, місяць ми його складали і трохи вийшло.
Ну дивіться, ну для чого ці палички? А,
Навірно, сюди.
ай-яй-яй, як я не догадався.
Во, навірно, це сюди. Подивіться, навірно, куди це?
Га?
Ну, Вов, куди це?
Ні. Походу, це має бути кабіна.
На, походу.
А ну дай. Дивіться, друзі, кабіна чи ні? Так.
Так.
Так, кабіночка. О!
У нас є майстер швидкості.
Окей. Так, є. О, yes. Кабіну.
Подивіться, я його склала сьогодні.
Ех.
Тільки зачіску щось я не правила, що таке в нас майстер швидкості.
Перш.
Кажи, Вов.
Так. Так. І бачите, два крила осталося. Завдяки вам ми склали сьогодні. А, одна деталь.
Цього робота. Ставте лайки на самоліт.
Куда? Ну, на самоліт і робота Кая. Дивіться, я тут так думаю.
А це що таке?
Самурай Ікс!
Круто!
Так, для чого ці штуки?
Я думаю, це руки.
Куда, куда, куда? Куда?
Ось. Я думаю, це руки, подивись.
Які руки? <gasps> Ми попутали. Во! Во нога! Нога, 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 нога! Yes! А це для чого? Це ж для ніг.
Я знаю, для чого.
Це для ніг. Я знаю теж. Що це таке? Це від Самурая Ікс?
Угу.
Точно від Самурая Ікс.
Да. А, я знаю, для чого та мені це. Може, це для цього, подивись.
Де? Дай, дай.
Дай. Дай, будь ласка. Ви бачите, навірно, це для цього. А, поламалося.
Так.
Ви бачите, я доторкнусь до вас.
Вова, а це що таке? О,
А то, походу, голова.
да, походу, а я...
А ну дай.
А може це, походу, моя.
Ну. А ну.
Не вчіпляється щось.
Щось странно тут вліво.
Угу. Я не шучу.
А!
А, вот наш самурай Ікс.
Ікс, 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 ага. А це простий моцика, який нам попався.
Ага.
Ну, нема що складати. Ой, моє любиме запчасть цього відео.
Вова це показує, а я поки йду.
Ну так, ти ж обіцяла мені сюрприз.
Ага, вам всім обіцяла.
Ну, давайте складати Зейна. Далі його запчасті. Беремо маску. Вот такою. Біла масочка для ніндзя.
Ой, я дещо забула.
О.
Ой, вибачте, ж не зараз сюрприз.
Зейн! I ніндзя. Це в нас чувак Зейн.
Папа,
Папа. Давайте складати Скайлер. О, до голови еле прикріпив. Маска. О. Скайлер. Так, так. Моро. Дивіться, складаємо моро.
ви знаєте, що я пішла?
Така темна маска.
Ви знаєте, оцей сюрприз ми зробили, я зробила сама. Тільки він не куплений, понімаєте? Не куплений.
Моро.
Я просто його зробила. Понімаєте?
Інтересно,
Що, тримай.
який це сюрприз? Та-да-да-дам.
Да-да-да-дам. Це сама зробила.
Оце так! Оце так!
Насправді його не купиш, він насправді ігрушний.
Різнокольоровий ніндзя! Угу!
Але насправді,
Він в Ковелі купляється, такого, як я хотів.
але насправді його вже все розібрали і вже не його нема ні, ні навіть не в Ковелі.
Ну, про це ми поговоримо потім.
На кінці.
Дивіться, складаємо Карлика.
Да, Карл.
Раз, І його голову.
Два.
Куда? Шлем і обыкновенный нож.
Карлов! Ставте лайки на Карлова.
Ага, він жде ваші лайки.
І на Мору.
Нія. Самурай Нія.
Тільки я вчепила нечайно.
Прическу. Дівчата всі такі самі. <coughs> Далі йде Кай.
Звісно, Кая руки загубилися.
Та мовчи, мовчи, може, вони не побачать.
Е, Кая руки загубилися, понімаю.
Але знайдемо в слідуючому випуску на лайк.
Угу.
Дивіться, Кай володар того робота. І Кол, який розкриває свій потенціал.
Це насправді просто він сюрикенами і таке странне, скаже.
Він розкриває потенціал. Всі такі странні були. І саме останній в нас.
Джей. А мене заберуть різнокольорова ніндзя.
<coughs> Дай я зніму, що в нас вийшло.
Ага, бере.
Дай, дай сюди. Нічого. Так. Раз.
Може, ззаду того поставити?
Два. Ну, Іринка.
Ззаду.
Ну, добре. Ну, декор.
Подивіться.
Так, раз. Дай сюди, дай сюди, дай сюди, дай.
Це моє Мія. Я його купила в Луцьку. І Самураєм Ікс.
Ради для вас.
Да. Мені теж нема рук. На следующий раз скажи.
Да. Знайде.
І обязательно
Скайло. Скайло.
ставимо ми.
А Іринка не взяла.
Обязательно ми ставимо Вова два.
Скайло!
І ставимо лайки.
Так, що в нас получилось? У нас получився
Ми наповнимо е, моцик,
Кай і робот Кая.
е, е, Мія і Самурай Ікс.
Самурай Ікс і Нія.
Е, самоліт Джея, тільки крила відпала.
Самоліт Джея.
І Джей.
Ек. І
А в інших нема машин.
Ні, є Моро мотоцикл.
Ні, зеленого ніндзя, ти що, забув?
А Моро його копія.
Ну, да.
Зейн. У нас получився така міні-фігурка Зейн. Получився Получився Гіфтін Тарнер.
Я його люблю.
Получився Карлов,
Получився Коу. Получилась Калор.
Скайлор, Джей і різнокольоровий ніндзя.
Я його сама і ставте обов'язково ще лайки.
Тідіш!
Сюди.